Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання під номером 3 із підручника «Математика. Перший клас Скворцова» із теми «Додаємо і віднімаємо в межах 6». Давай відкриємо підручник і подивимося, що там за завдання нас чекає. І так, знайди значення виразів, користуючись числовим променем. Ну що ж, давай подивимося, що за вирази нам дані. Так, дані. І так, у нас є числовий промінь і є вирази. І так, у нас є вираз 1 додати 5. Я пропоную додавати, ось як тут показано, по одиничці. Так? Тобто це треба, 5 ми можемо розкласти на 5 одиничок, тобто нам до нашої одинички ще 5 треба одиничок додати. Додаємо, ось вони, перша, друга, третя, четверта і п'ята одиничка. Так, це все. Додати 1, додати 1, додати 1, додати 1, додати 1. 1 додати 1 буде 2, 2 додати 1 – 3, 3 додати 1 – 4, 4 додати 1 – 5, 5 додати 1 – 6. Так, знайшли. Тобто ми можемо сказати, що 1 додати 5 – це буде 6. Запишемо це. Так, дивимось далі на віднімання. 6 відняти 4. Що таке 6 відняти 4? Це віднімаємо 4 одинички. 1, 2, 3, 4. Так? Віднімаємо по одному. 6 відняти 1. Попереднє число потрапили, так? У попереднє число це 5. 5 відняти 1 – це 4. 4 відняти 1 – це буде 3. 3 відняти 1 – це буде 2. Все, ось наші 4 одинички, так? 4. 1, 2, 3, 4. І вийшло, що 6 відняти 4, ось 4 ці одинички, буде дорівнювати 2. Ось так просто робиться це завдання. Рахуємо за числовим променем. Якщо тобі сподобалось наше відео, обов'язково став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.